В Україні від 1 січня 2024 року збільшать виплати для певних категорій пенсіонерів. Зростуть пенсії в тих, хто має необхідну кількість стажу та досяг 65-річного віку. Про це інформують в Кабміні України. Розмір максимальної пенсії 2024 року в Україні зросте на 2680 гривень, тобто становитиме вже 23 610 гривень. Це підвищення стосуватиметься тих пенсіонерів, яким виплати нині обмежені 10 прожитковими мінімумами. Прожитковий мінімум в Україні зросте у січні від 2093 до 2361 гривні. Таким буде й мінімальний розмір пенсії. Отримати максимальну пенсію у наступному році зможуть державні службовці, працівники місцевого самоврядування, народні депутати та науковці. Очікуються й інші пенсійні підвищення.